Історія стверджує, що Україна хоч і повільно, але впевнено прагне увійти до складу Європейського Союзу. Одначе лише політичних формальностей мало. Перш за все нам необхідно пройти процес європейської інтеграції.
Це об'єднання нашої країни з традиціями інших країн європейської держави, спільноти. Нам потрібно нашу ментальність змінити чимось і чи навіть доповнити чимось для того, щоб стати справжніми громадянами Європейського Союзу. А євроінтеграція є дуже важливою для нас.
Вік незалежної України ще зовсім юний, тому й пояснювати суть європейської інтеграції слід саме тинейджерам. Належним чином це вдається реалізувати у шкільному європейському клубі «Пліч-о-пліч з Європою», що діє у Рівненській 12-й школі.
Інформування суспільства про процес євроінтеграції є дуже важливим для її успіху. Адже коли люди розуміють, для чого це робиться, то відповідно і результат буде успіху, цього успіху буде досягнуто. Саме для цього і покликані молодіжні організації, шкільні європейські клуби, які є майже в кожній школі. Але наш клуб відрізняється від інших клубів тим, що він працює з 1994 року. Це, мабуть, самий клуб з найбільшим стажем, який працює у нашому місті.
Участь учнів у цьому клубі є для них швидше хобі, ніж шкільним обов'язком. Він дає чудову можливість для їх самореалізації, розширення світогляду та розкриття нових обріїв.
В першу чергу це поширення інформації про країни Європейського Союзу, про відносини України з Європейським Союзом, вивчення традицій і культури народів Європи. І, відповідно, найголовніше – це формування полікультурної особистості.
У нас йде інтеграція з Європою, ми пізнаємо інші країни, традиції інших, культуру інших країн, для того, щоб пізнати і самих себе. Для того, щоб пізнати інші країни, ми повинні знати традиції, культуру нашого рідного краю. Ми проводимо різні квести, ми весело проводимо час разом з друзями, ми дуже плідно працюємо в плані інтеграції в Європу, для того, щоб наше навчання стало краще, для того, щоб змінити своє майбутнє. Нам потрібно вже нам, молоді, потрібно знати, чого ми хочемо. Нам потрібно приєднатися до Європи. І для того, щоб приєднатися до Європи, нам саме молоді потрібно вже щось робити.
Засідання в клубі несуть не лише навчально-пізнавальний, але й розважальний характер.
Привіт! Боже, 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 як тебе давно не бачила! Як? Ти розповідай! У мене стільки всього нового сталося, я стільки маю тобі розказати.
Почекай, почекай, я теж вже рад тебе бачити, але мені потрібно йти, я спізнююсь на роботу. У мене дуже важлива конференція.
А як?
Я поспішаю, чесно, бувай, потім побачимо.
Ну, але ж. Цією сценкою ми хотіли показати, що українці є дуже дружніми, товариськими, вони дуже раді своїм старим знайомим і дуже люблять говорити.
А ще ці засідання служать джерелом ідей для безлічі цікавих проєктів.
У нас були проекти про традиції, культуршок. Тобто ми вивчаємо традиції і різні там жести, наприклад, різних країн. А от У нас був виступ зі темою спорт. Так як в нас було Євро 2012 на території нашої України, то ми підготували спорт за здоровий спосіб життя, особливо діти. А в нас ще були виступи на рахунок патріотизму і також у нас ще були виступи на рахунок екологічних чинників, тому що екологія в даний час – це дуже важливо і потрібно підтримувати природу в такому стані, в якому вона є.
У нас була молодь з Європою, тобто у нас проходять різні євроолімпіади та змагання між євроклубами Рівненської, Житомирської та Львівської областей.
Окрім учнів, до роботи клубу залучаються й вчителі. Відтак серед проєктів є не лише виступи чи квести, але й нестандартні уроки.
Ми на одному занятті провели спілкування у двох мовах. Онлайн-спілкування йшло між нашими учнями та учнями школи-партнера із Сулеювка, це Варшава. Особливе те, що діти мають безпосередньо під час уроку можливість спілкуватися з учнями Польщі. Також ми беремо участь в різних міжнародних проєктах, такими як вони ще будуть у березні, квітні та травні, це пов'язані з біологами, з молодими біологами, які будуть виїжджати до Ольштина, це північна Польща, бути поляком, це Варшава з 1 по 4 червня, та в різних конкурсах та виступах, проєктах, які пов'язані з декламуванням поезії та прози польської.
Разом із знаннями про Європу членство в такому клубі розвиває вміння працювати з інформацією, розумно використовувати її, спілкуватися і працювати в команді, а також суттєво покращувати рівень знання іноземних мов.
Ми вже знаємо, як живуть інші люди, до чого нам треба, яка в нас має бути мета. Ми поставили собі мету, ми повинні йти до неї. Наприклад, особисто я хочу вивчити досконало іноземну мову для того, щоб спілкуватися з населенням різних країн. Тому європейський клуб – це саме вагомий внесок у майбутнє, у моє майбутнє.
І попри все, шкільний європейський клуб виконує одну найважливішу функцію – відкриває в учнів нове, цікаве європейське бачення.
Діяльність нашого європейського клубу спрямована на вивчення культури та традиції різних європейських держав. Адже ми прекрасно розуміємо, що перш ніж Україні війти до Євросоюзу, нам потрібно впустити Євросоюз в себе.